У кожному домі є дуже багато корисних помічників. Розкажу тобі про декілька з них. Подивись, всі ці прилади тобі знайомі. Вони працюють за допомогою електричного струму, тому вони називаються електроприлади. Скажи електроприлади. Як ти думаєш, який із цих приладів корисний у прибиранні? Пилосос. Його користь у тому, що він швидко всмоктує пил і різний бруд. Скажи пилосос. А який же пристрій допоможе зробити чай? Електрочайник. Його користь у тому, що він дуже швидко нагріває воду, але треба бути обережним, адже нерідко він і сам стає дуже гарячим. Скажи електрочайник. А який пристрій допоможе нам висушити волосся? Це фен. Його користь в тому, що він нагріває повітря і допомагає сушити нам волосся. Скажи фен. А за допомогою якого ж можна швидко зробити крем? Це міксер. Він швидко збиває в піну продукти. Скажи міксер. Але запам'ятай головне правило. Навіть найкорисніші пристрої без дозволу дорослого використовувати не можна. Знайди у своєму будинку корисні пристрої та досліди їх разом із дорослим.